У залі зібралися колеги, друзі та учні, аби привітати академіка Івана Сміяна. Професору, доктору медичних наук та видатному педіатру України виповнилося дев'яносто. З нагоди ювілею в Тернопільському академічному театрі організували конференцію «Традиції та інновації в педіатрії».
Будучи ще студентом, я відмітив особливу цікавість на його лекціях. І сьогодні, будучи керівником, я розумію, що той вклад, який він робив і продовжує робити для педіатрії, він є неоціненний.
Івана Семеновича називають невтомним трудівником. За своє життя написав понад сто книг, а також понад сімсот наукових праць. Попри поважний вік, пан Іван з особливим трепетом ставиться до дітей, а педіатрію називає основою державності.
Не буде педіатрії, не буде здорових дітей, значить не буде здорового населення. Значить, просто... А конференція, різні розмови про медицину – це тільки частка нашого життя. У мене була колись стаття, яку я закінчив. Скажи, як ти відносишся до дітей, я скажу, хто ти.
У день ювілею міський голова нагородив Івана Сміяна почесною відзнакою.
І сьогодні я хочу побажати вам, в першу чергу, міцного здоров'я, побажати вам, щоб то добро, яке ви робили, примножилося і поверталося до вас сторицею. Щоб ті ваші добрі ідеї, поради, ваші праці і далі втілилися в практичній медицині. Бажаю вам багато років здоров'я, бажаю вам, щоб завжди таке коло вдячних ваших випускників, друзів, колег багато років збиралося і вітало вас тут. Тернопіль любить вас, Тернопіль пишається вами.
Іван Семенович майже все своє життя присвятив медицині. Його працю називають неоціненною. В минулому був ректором Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Студенти, а зараз практикуючі медики, вдячні наставнику за науку.
Іван Семенович Сміян присвятив медицині шістдесят років свого життя. сорок чотири роки з них присвятив нашому університету. Тисячі і тисячі врятованих життів, тисячі вилікуваних пацієнтів, десятки учнів, сотні наукових статей, десятки книг, монографій, підручників.
Такі люди, як Іван Семенович, обличчя української нації. Їх вклад в науку неоцінений. Протягом свого життя професор віддавав себе людям. Він запалив у душах багатьох лікарів вогник, покликаний рятувати життя.